І так, знайомтесь, це моя Неля. Неля приєдналася до мого повного курсу буквально декілька днів назад, і в перші ж таки дні навчання ми почали працювати над тим, що зробити їй класнючий аватар, тому що ми знаємо, що від аватара дуже багато залежить. У нас було фото, яке прислала Неля, на ньому нас відволікала лишня голова статуетки, хоч вона біла, але все одно ви пам'ятаєте те, що я вас навчаю, що будь-які елементи, це можуть бути хустки, окуляри, лишні предмети і так далі, вони можуть відволікати від вас. А, тому нам потрібно акцентно зробити акцент саме на собі, і тому я приєдналася до ось такого додаточку, який допоміг мені створити для Нелі круті обкладинки. І таким чином а, в нас вийшли аватари. Так? А, ми почали з того, що я погралася з градієнтом, але мені градієнт не сподобався, це досить таки вчорашній а, день. А ось додаток мені запропонував погратися з фонами за допомогою, які створюються за допомогою штучного інтелекту, і ось що у нас, у нас вийшло. Тільки подивіться, яка краса. Насправді це просто вау. А, дуже класно, дуже естетично, без лишніх країв, вирізка рівна і плюс, звичайно ж таки, на будь-який смак, колір, смак, побажання, і навіть можна вставляти свій промпт і описувати, який ми хочемо фон. Ми підібрали ось такі, я вислала Нелі декілька для прикладу. Я думаю, що обов'язково вона вибере саме той, який буде передавати її суть та покращувати її просування. Я ще трошки погралася самостійно, так як мені сподобалося саме змінювати фон. Фото в мене дуже багато, а ось фони одноманітні. Тому, наприклад, новорічний мені от сподобався такий. Кому цікаво, повний опис та назва додатка вас чекає в пості.